Російські нелюди стратили українського військового, обезголовивши його. Рашисти зафільмували скоєння чергового воєнного злочину і відео поширили у соціальних мережах. Відео з'явилось в мережі одинадцятого квітня. Ймовірно, воно було знято влітку. Ми не публікуємо це відео з етичних міркувань, але хочемо розібратися, для чого вони це роблять. Підпишись на канал, постав лайк, натисни на дзвіночок, залиш коментар, нам цікава ваша думка. Чи реальне це відео, на якому росіяни страчують полоненого українця? На нашу думку, що так, цілком реально. Чи будуть такі відео все частіше з'являтися у мережі? Так, будуть. Такі висновки зробили активісти з ІнформНапалму.
Вже давно відомо, що серед рашистів доволі поширені різні форми збочень і катувань. Такими вбивствами, які знімаються на камеру, вони пов'язують кров'ю воєнних злочинів новачків в своїх підрозділах. Після такого хрещення кров'ю вірогідність, що бойовик втече і здасться в полон, значно зменшується, бо є компромат. Поширена тактика в світі кримінальних та терористичних угрупувань. І російська армія та найманці і є таким угрупуванням.
Активісти припускають, що якщо відео з'явилось в мережі, то виконавці вже мертві або зрадили свій підрозділ. Таким чином, командири мстяться зрадникам.
Є припущення, що відео з такими компроматами потрапляють в мережу, якщо співучасник злочину втік або зрадив, або відео знайшли у телефоні вже ліквідованого командира і вирішили викласти в мережу. І так, таких відео ще багато. Якщо вони потрапляють в мережу, то їх виконавці, ймовірно, можуть бути вже мертві. Ми отримували усні свідчення, що російські військові, здебільшого кадирівці, але не тільки, практикували відрізання голів полоненим українцям. Не тільки військовим, а й цивільним, яких вони до цього грабували та катували. Голови відрізали не тільки чоловікам, але й жінкам, яких перед цим гвалтували.
Ще одне відео, можливо, було знято зовсім недавно, в районі Бахмута. Воно було опубліковане восьмого квітня. Його, ймовірно, зняли російські найманці з П В К «Вагнер». На ньому видно обезголовлені тіла двох українських військових, які лежать на землі біля знищеної бронемашини.
Аккуратнее, аккуратнее, он въебался на минах. Так что здесь нахуй мины. Тут видите, еще даже никто не подходил. Нет, подходили, голову отрезали. Бля.
Подошли уже и голову отрезали. Хохлядские ироды. Разули. Разули, раздели. А он еще один. Их тут трое было. Старший был гном. И что, и руки тоже отхуяли. Правильно.
Голова Офісу президента України Андрій Єрмак написав у Телеграмі: «За все буде відповідальність». Радниця Єрмака з питань комунікацій Дарія Зарівна заявила, що відео – це ІПСО, мета якого – залякування.
Воно остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста. Але важливо розуміти мету. Це ІПСО, мета якого – залякування. Цільова аудиторія не тільки Україна, але й західне суспільство. Тільки на нас це не діє. Такого бояться росіяни, але не ми.
Це відео Росії не випадковість. Це не епізод. Так було раніше. Так було в Бучі. Тисячі разів, заявив президент Зеленський.
Є те, що нікому у світі неможливо ігнорувати, як легко ці звірі вбивають. Це відео страти українського полоненого. Світ повинен бачити. Це відео Росії, якою вона є. Що це за істоти? Для них немає людей. Син, брат, чоловік, чиясь дитина. Це відео Росії, яка намагається зробити саме це новою нормою. Таку звичку знищувати життя. Це не випадковість. Це не епізод. Так було раніше. Так було в Бучі. Тисяча разів. Кожен повинен реагувати. Кожен лідер. Не чекати, що це забудеться, що мине час. Ми нічого не збираємося забувати і прощати вбивцям. Законна відповідальність буде за все. Потрібен програш терору. Ніхто не зрозуміє, якщо лідери не реагують. Зараз треба діяти.
Служба безпеки України розпочала розслідування воєнного злочину, катування і вбивства окупантами українського полоненого, знятого на відео, поширеному в соцмережах.
Служба безпеки України розпочала досудове розслідування цього воєнного злочину за частиною другої статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Ми знайдемо цих нелюдів. Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу. Але за скоєне вони точно понесуть покарання, підкреслив голова С Б У Василь Малюк.
Українці давно знають, що воюють проти садистів та маньяків, що росіяни прийшли вбивати і катувати, влаштовувати геноцид українського народу. І такі відео демонструють, що цю війну неможливо завершити без остаточної перемоги над злом. Тому маємо перемогти зараз.